Доброго дня. Розпочинає роботу земельна комісія Киїнської сільської ради. Можемо розпочати. Тут у нас є питання, ми їх будемо розглядати. Розглядаємо. З 53-го питання, да?
Так, є пропозиція зняти з порядку денного питання номер 73.
Підтримуємо.
Значить, да, там погодження меж без підпису сусіднього землевласника. В зв'язку з тим, що він перебуває за кордоном, власник повернувся за кордоном, тому вони будуть між собою саме вирішувати дане питання.
Так.
Починаємо з першого, з 53 питання.
Починаємо з 53-го питання. Питання звучить так. Про затвердження поділу земельних ділянок. Доповідає головний спеціаліст земельних питань Тетяна Ващенко.
Значить, нам потрібно затвердити поділ земельної ділянки, яка була територія школи і розподілена на 4 земельні ділянки під будівлями ліцею, туалетом, частиною паркану, під будівлями гаражу, теплиці, частиною паркану, під трансформатором і під опорами ліній електропередач. 4 земельні ділянки, які сформовані, тому ми затверджуємо поділ цих земельних ділянок.
Затверджуємо.
Голосуйте.
Підтримуємо. Так. Наступне питання 54. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та про передачу земельної ділянки у власність Басенко Ганні Іванівні.
Басенко Ганна Іванівна є власником сертифікату на земельну частку пай, тому вона як спадкоємець колишнього КСП «Київське» має право на оформлення паю. Тому ми надаємо дозвіл їй на розробку технічної документації щодо встановлення меж на пай номер 718, який знаходиться на території Тесвятсько-Слобідського старостинського округу, рілля та пасовища.
Так, голосуємо. Хто за? Наступне питання. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність для індивідуального садівництва Гончар Наталії Володимирівни.
Гончар Наталія Володимирівна має у власності садовий будиночок в садовому товаристві «Капрон». Тому є проєкт рішення затвердити технічну документацію та передати у власність земельну ділянку для індивідуального садівництва під садовим будиночком площею 383 квадратних метра в садовому товаристві «Капрон», ділянка 154.
Так, підтримуємо.
Наступне питання. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність для індивідуального садівництва Костіній Ніні Михайлівні.
Костіна Ніна Михайлівна має у власності садовий будиночок садовим товариством «Міжріччя», тому є проєкт рішення затвердити технічну документацію та передати у власність земельну ділянку під садовим будиночком площею 397 квадратних метрів садовому товариству «Міжріччя», вулиця Середня, 50.
Так, голосуємо, всі за, підтримуємо. Наступне питання. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність для індивідуального садівництва Ляліну Сергію Олексійовичу.
Лялін Сергій Олексійович має у власності садовий будиночок в садовому товаристві «Волна». Тому є проєкт рішення затвердити технічну документацію та передати у власність земельну ділянку для індивідуального садівництва під садовим будиночком площею 400 квадратних метрів садовому товариству «Волна», ділянка 218.
Підтримуємо. Всі за. Наступне питання. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної власності для індивідуального садівництва Петровій Анні Васильівні.
Петрова Анна Васильівна має у власності садовий будиночок в садовому товаристві «Волна», тому є проєкт рішення затвердити технічну документацію та передати земельну ділянку під садовим будиночком площею 595 квадратних метрів для індивідуального садівництва в садовому товаристві «Волна», ділянка 219.
Підтримуємо. Наступне питання. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність для індивідуального садівництва Снітко Ганні Олександрівні.
Снітко Ганна Олександрівна має у власності садовий будиночок в садовому товаристві «Родник». Тому є проєкт рішення затвердити технічну документацію та передати у власність земельну ділянку під садовим будиночком для індивідуального садівництва площею 557 квадратних метрів в садовому товаристві «Родник», ділянка 6.
Підтримуємо. За. Наступне питання. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Куліш Любові Олександрівні.
Куліш Любов Олександрівна має у власності житловий будинок в селі Шостовиця, вулиця Зелена, 12. Тому є проєкт рішення затвердити технічну документацію та передати у власність Куліш Любові Олександрівні земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 576 квадратних метрів, село Шестовиця, вулиця Зелена, 12.
Підтримую. Всі за. Наступне питання про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Коросташевець Оксані Вікторівні.
Коростишевець Оксана Вікторівна має у власності житловий будиночок в селі Киїнка, вулиця Хутірська, 21. Тому є проєкт рішення затвердити технічну документацію та передати у власність Коростишевець Оксані Вікторівні земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку площею 1682 квадратних метра, село Киїнка, Хутірська, 21.
Так, передаємо. Голосуємо всі за. Наступне питання про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Дока Світлані Віталіївні.
Дока Світлана Віталіївна має у власності житловий будинок в селі Жабинка по вулиці Іллінській, 77. Тому є проєкт рішення затвердити технічну документацію та передати їй у власність земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 1963 квадратних метра в селі Жабинка, вулиця Іллінська, 77.
Так, голосуємо. Теж за. Так, підтримуємо. Наступне питання. Про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Куцому Володимиру Івановичу.
Куций Володимир Іванович має у власності житловий будинок в селі Шестовиця, вулиця Шкільна, 12. Тому є проєкт рішення затвердити технічну документацію та передати у власність Куцому Володимиру Івановичу земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 1860 квадратних метрів в селі Шестовиця, вулиця Шкільна, 12.
Так, підтримуємо, голосуємо, всі за. Наступне питання про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Мекшун Світлані Петрівні.
Мекшун Світлана Петрівна має у власності житловий будинок в селі Шестовиця, вулиця Зелена, 6А. Тому проєкт рішення затвердити технічну документацію та передати у власність земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 1550 квадратних метрів в селі Шестовиця, вулиця Зелена, 6А.
Голосуємо, підтримуємо. Наступне питання про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Яковчук Ользі Іванівні.
Яковчук Ольга Іванівна має у власності житловий будинок в селі Павлівка, вулиця Зарічна, 83. Тому проект рішення затвердити технічну документацію та передати у власність Яковчук Ользі Іванівні земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 1488 га, село Павлівка, вулиця Зарічна, 83.
Так, підтримуємо. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з земель для ведення особисто селянського господарства на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що перебуває у приватній власності Колодко Людмили Васильівни.
Да, сільська рада. Сільська рада.
Значить, Колодко Людмила Васильівна має у власності житловий будинок та земельну ділянку за цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства, на якій розташований житловий будинок.
Віктор, наберите и с этим договориться. Он в курсе всего нормально. Дякую, хорошо. Угу.
Тому розроблений проект зміни цільового призначення із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Проект рішення затвердити проект та змінити цільове призначення земельної ділянки площею 500 квадратних метрів із земель для ведення особистого селянського господарства на землю для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка належить Колодько Людмилі Василівні на праві приватної власності, розташований село Трисвятська Слобода, вулиця Миру, 9.
Так, підтримуємо. Всі за. Так, переходимо до наступного питання. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з земель для ведення особисто підсобного господарства на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що перебувають у приватній власності Головача Сергія Петровича.
Голова Сергій Петрович має у власності житловий будинок та земельну ділянку для ведення особистого підсобного господарства. На цій земельній ділянці розташований будинок, тому є проєкт рішення затвердити проєкт зміни цільового призначення та змінити цільове призначення земельної ділянки площі 630 квадратних метрів із земель для ведення особистого підсобного господарства на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка належить Головачу Сергію Петровичу на право приватної власності в селі Київка, вулиця Дружби, 6.
Підтримуємо. Всі за.
Наступне питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності та передачу земельної ділянки в оренду для колективного садівництва садівничому товариству «Світоч».
Садівниче товариство «Світоч» розробило технічну документацію щодо інвентаризації земель комунальної власності загального користування. Значить, в результаті інвентаризації було обраховано майже 15 соток земель загального користування. Це дорога. А вони просять передати цю земельну ділянку в оренду садовому товариству «Світоч» строком на 49 років з орендною платою 3%. Значить, нормативна грошова оцінка невелика, дуже маленька. Тому які будуть пропозиції щодо відсотку?
Та залишить людям 3%. Це ж дача, да?
Да, це садове товариство, да.
Хай ухажують, я думаю, що там.
Ваша пропозиція?
Наша пропозиція залишити 3% і внести рішення.
Голосуйте.
Всі за. Так, наступне питання. Про передачу земельної ділянки в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Бешуну Володимиру Михайловичу.
А Бешун Володимир Михайлович має за межами у власності приміщення, які розташовані на земельній ділянці комунальної власності, тому він розробив проєкт зміни призначення, тому що там треба було вносити ряд змін до земельного державного кадастру. І він просить передати цю земельну ділянку в оренду на 10 років із орендною платою 3%. Значить, якщо буде 3%, то це сільська рада буде отримувати трошки більше 160 гривень в рік. Якщо
Це невелика у нього нормативна грошова оцінка.
це 3. А якщо 12, ми <laughs> отримаємо більше.
Можна.
Ваша пропозиція.
Я не 12.
Пропозиція.
Наша пропозиція встановити 12% від нормативної грошової оцінки, тому що
12.
Голосуйте.
нормативна грошова оцінка, да, маленька.
Вона за межами дуже маленька.
За, всі підтримуємо.
12. Дякую.
Так, наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в оренду для городництва Бондаренку Миколі Олексійовичу.
Так, Бондаренко Микола Олексійович розробив проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва і просить передати її на 7 років площею 8 соточок, 8,5 в селі Трислядська Слобода. І встановити орендну плату в розмірі 3% він просить, але на ваш розсуд.
Для городництва там, якби, ну, для себе людина хоче вирощувати, тому 3% підтримуємо. Хто за? Наступне питання про... Так, хто це у нас? Це у нас було 7.
Богдан Больбат далі.
Наступне. Про припинення
Ні-ні-ні. Так, 71, яке у нас питання?
70, 70.
Больбо, да. Про затвердження проекту.
Так, 71.
Наступне питання. Про затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в оренду для городництва Больбату Євгену Івановичу.
Така сама ситуація, просить передати на 7 років для городництва площі 18 соточок і просить 3% орендної плати.
Так.
Ваша пропозиція?
Наша пропозиція залишити 3%. Голосуємо. Хто за? Всі за. Наступне питання 72. Про припинення права постійного користування на земельну ділянку Шестовицької сільської ради.
Значить, Шестовицька сільська рада розробила документацію і зареєструвала за собою право постійного користування на земельну ділянку для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Для того, щоб нам внести виправлення до ДЗК і зазначити, що ця земельна ділянка знаходиться у комунальній власності Киїнської сільської ради, нам потрібно скасувати цей акт постійного користування і зареєструвати постійне користування за Киїнською сільською радою. Тому є проєкт рішення припинити право постійного користування земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 24,5 гектари, сільському голові провести державну реєстрацію права припинення постійного користування і зобов'язати сільського голови провести державну реєстрацію права комунальної власності Киїнської сільської ради на зазначену земельну ділянку.
Так, дане рішення підтримуємо. Голосуємо. Хто за?
Так, і 73 питання була пропозиція не розглядати на земельній комісії в зв'язку з тим, що власник земельної ділянки повернувся за кордону.
Так, підтримуємо. Так, далі 74 питання. Про погодження меж земельної ділянки за адресою садівниче товариство «Розлив», земельна ділянка 119-121.
Значить, до нас звернулася Медвідь Тетяна Володимирівна, яка займається оформленням земельної ділянки, і вона просить погодити Технічну документацію без підпису суміжного землекористувача Ткаченка Олесі Леонідівни, земельна ділянка 117 у садовому товаристві «Розлив». Значить, комісія земельна виїжджала до садового товариства, визначили, що землі межі не порушені, а Ткаченка Олеся Леонідівна з невідомих причин не хоче погоджувати межі. Тому є такий проєкт рішення: погодити відомості про встановлення меж земельної ділянки в технічній документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для індивідуального садівництва, розташованої за адресою Чернігівська область, Чернігівський район, садівниче товариство «Розлив», земельна ділянка номер 119 121, без підпису суміжного землекористувача Ткаченка Олесі Леонідівни, земельна ділянка номер 117, яка не погоджує межі без підставних причин, оскільки межові знаки між земельними ділянками 119, 121 та земельною ділянкою 117 межовим знаком являється паркан, який дійсний і межі його не порушені.
Підтримуємо це питання, якщо да, все. Всі за. Наступне питання про розгляд заяви ТОВ «Олсвіт Агроплюс».
Товариство «Агросвіт Плюс» звернулося до нас із переліком земельних ділянок, які, на їхню думку, являються невитребуваними, і просить надати дозвіл на розробку технічної документації. Значить, розглянувши їхнє звернення, із переліку земельних ділянок ми можемо надати тільки дві земельні ділянки. Це на території Кисловодсько-Слобідського старостинського округу пай номер 726, який є невитребуваний, та на території Київської сільської ради пасовище площі 0,9 га, яка земельна ділянка є нерозподіленою. На решту паїв, які зазначені у зверненні згідно додатку, зазначені паї перебувають у приватній власності громадян, тому сільська рада не має права їми розпоряджатися.
Так, да, підтримуємо дане рішення.
Такий проєкт рішення.
Всі паї розглянули, що не зайняті, залишилось два. Так, голосуємо всі за. Так, наступне питання від Коломійця Миколи Володимировича. Розгляд його заяви.
Коломієць Микола Володимирович звернувся до сільської ради із заявою про надання дозволу Про надання земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 10 соточок в селі Киїнка, вулиця Зелена, 23. Значить, є проєкт рішення відповідно до вимог чинного законодавства, які на даний час діють у нас. Проект рішення такий: відмовити Коломійцю Миколі Володимировичу у наданні земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею, орієнтованою площею 0,10 га в селі Киїнка, вулиця Зелена, 23, в зв'язку з тим, що відповідно до пункту 27 розділу 10 Перехідних положень Земельного кодексу України під час дії воєнного стану безоплатна передача земель державної, комунальної власності у приватну власність, надання дозволів на розроблення документації землеустрою з метою такої безоплатної передачі, розроблення такої документації забороняється.
Ну, в зв'язку з законом, що в військовий час, ну, не можна передати Миколі Володимировичу земельну ділянку, то підтримуємо дане рішення. Хто за? Наступне питання про розгляд заяви Бабичевського Максима Юрійовича.
Бабичевський Максим Юрійович звернувся з заявою про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 906 квадратних метрів з кадастровим номером, я вам скажу, що це Киїнка, останні дві цифри, чотири цифри 2428, за адресою Чернігівська область, Чернігівський район, село Киїнка, вулиця Сонячна. Значить, розглянувши дане звернення, сільська рада підготувала проєкт рішення відмовити Бабичевському Максиму Юрійовичу наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд з кадастровим номером 742 2428 за адресою Чернігівська область, Чернігівський район, вулиця Сонячна, в зв'язку з тим, що на зазначеній земельній ділянці з кадастровим номером, останні цифри 2428, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд розташований житловий будинок, який відповідно до витягу з Державного реєстру речових прав, номер відомості про речове право 58 49 27 20, перебуває у приватній власності Леоненка Дмитра Вікторовича. І окремо хочу зазначити, що Леоненко Дмитро Вікторович сьогодні надав заяву, яка ми не включимо цю сесію, але він просить як власнику будинку які розташовані на цій земельній ділянці, передати йому власність і земельну ділянку. Тому ми Бабичевському Максиму відмовляємо. Земельна ділянка ми не можемо передати. Ну, тут ще можна зазначити, що і під час дії воєнного стану ми не можемо, але основною відмовою є, що там розташований на цій земельній ділянці будинок, який знаходиться у приватній власності Леоненка Дмитра Вікторовича.
Ну, я думаю, що людина не в курсі була, що там на будинок, то, мабуть, якось взяли.
Можливо, так.
Підтримуємо дане рішення. Всі за.
А ще, шановні члени комісії, просимо розглянути два додаткових питання. І в зв'язку з цим, чому вносимо, є нагальне дуже питання. Чернігівобленерго розробляє проєкт для забезпечення жителів селі Павловки електроенергією там, для розгрузки, для безперебійної передачі електроенергії. Вони планують встановити трансформаторну підстанцію та провести лінію електропередач. Тому вони просять надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею 25 квадратних метрів для будівництва, експлуатації і обслуговування будівель споруд, об'єктів передачі електричної енергії та теплової енергії, а саме трансформаторної підстанції, що розташована в селі Павлівка, провулок Новий. І на наступну земельну ділянку також 128 квадратних метрів, також для цілей розміщення будівництва, експлуатації будівель, споруд, об'єктів електричної передачі, а саме для будівництва повітряної лінії, що розташована в селі Павлівка, вулиця Зарічна. Тому просимо включити це питання і розглянути його на сесії.
Так, підтримуємо дане рішення. Хто за? Всі за. Ще одне додаткове.
Також у нас ще звернулося додаткове питання. Да, у нас Іванівка АГ звернулася із клопотанням продовжити терміни дії земельних ділянок. Ми надавали їм у 2015 році в оренду невитребувані земельні частки, строк дії, який вже закінчився. Тому вони просять продовжити ці 4 договори оренди, які розташовані на території Київської сільської ради, це 2 гектара ріллі, Kyinska silska rada 1,4842 га ріллі.
Може на наступну сесію це чи ні, чи зараз?
Хай люди нам, вони, да, значить, зараз у нас дуже покращилася обстановка.
Вони платять, там не платять. Вони ж людям там не платять. Що вони? Да.
Да. Ми хочемо, щоб йшло швидше надходження до бюджету сільської ради. На ваш розсуд.
Давайте залишимо на наступну сесію протокол.
Ну, голосуйте.
Оставляємо наступне? Чи як?
Ну да, надо, це ми питання то так швидко ми приїхали хоча.
Добре. Тоді все.
Так, голосуємо. Хто за?
Дякую. Всі питання розглянуті.
Питання. Це Дока Світлана Журналіст.
Там ото плей.
Подожди, не бачу, а де стрілочка?
Справа збоку.
Блін. О, ти бачиш, нажми, бо сонце таке не.